Я кажу відверто, що мені в чомусь сподобалось, в чомусь, як завжди, мене просто він, він по своїй суті викликає таку емпатію і в плані негативну емпатію, тому що е, Путін, ну, звісно, він коли починає свій діалог вести, оцей, про, про, про цю свою історичну,
Він хто? А Путін.
Там монолог, там монолог саме.
да, там, да, монолог, я погоджуюся. Ну, і ще більше цей Карлсон, як він там, у вас такі енциклопедичні знання, коли він цю, цю бредятину несе, оце, про що Україна не існує, цей Ленін, це все бредятина, це все, що Україна існувала, тисяча шістсот якийсь там рік, виявляється, що вона існувала, а тут її Ленін створив.
Да-да-да.
Тобто, ну, тобто, ну,
І батько Зеленського фронтовик, який народився в сорок сьомому році.
О,
Дід, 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 дід.
А
ні, ну він сказав батько.
А, а він батько?
батько,
Я, я, я,
Він прямо сказав, батько Зеленського
батько.
да.
був фронтовиком, він воював з нацистами.
сорок сьомий.
я, ж, я ж кажу, я не дивився.
Я його питаю, Володя, каже, твій же батько був фронтовик, от чого ти так робиш?
Ви,
А що він відповів, я не скажу, бо це не тактовно.
ви, ви ж дивіться, які, які нюанси, як він, ну, там було дуже цікаво спостерігати не те, що він говорить, а взагалі його м, зміст, ну, як, не зміст, обрамлення, як він це подає, як він хвилюється, як він нервується. Він не виглядав як лідер великої держави. Він виглядав як переляканий пенсіонер, який хоче, йому дали, от, от йому от таку, там, дві години дали тексту, він в дві години мав втиснути все для того, щоб, е, що він хоче сказати на американську аудиторію. От всі оці дамбілі бомбас, оце вся тема, оце він виговорився для того, щоб передати. Насправді, якби це все смішно не виглядало, це дуже страшна штука для України, дуже страшна штука. Тому що е, е, Карлсон реально має велику аудиторію. Реально він приїде, він подасть це інтерв'ю, точніше, він його там вже вийшло, він дивиться, і величезна кількість людей його передивиться.
На ранок п'ятдесят два мільйона переглядів.
Е, частина з них реально послухає, послухає історію Путіна, послухає історію Путіна і скаже, так, стоп. Він каже, що дев'яносто відсотків там росіяни в Україні, там взагалі громадянська війна, чому нам туди пхатися? Байден такий сякий, він просто викидає бабки, бомбить дітей і так далі, там що нам там робити? Нам треба... Тобто, альтернативної точки зору ми також не почуємо, тому що, як нам сказали, що... І він також запропонував Зеленському ще дати інтерв'ю, наші, я так розумію, відмовилися. І коли дивлячись, читаючи там коментарі там під деякими постами, коли сказали, що а чому ні, а чому Зеленський відмовився, давайте ми теж вліземо в цю інфопростір. Там такі коментарі я вичитав, просто від розумних інтелектуальних людей, що та ви що, де ви легалізуєте Карлсона, де ви він взяв терориста інтерв'ю. Правда, мені щось згадався зразу один такий лисий журналіст наш, який теж в терориста взяв інтерв'ю. І щось його не садять в тюрму, і, і не кенселять, і не висилають десь за кордон.
Угу, угу. Гордон його прізвище. Да, да.
Але він живе, живе прекрасно і себе прекрасно почуває тут.
Гірки набрав. Да.
От. Але тут питання не, не стоїть. Коли приїжджає така персона, ми не говоримо зараз про персону Карлсона взагалі, про його там адекватність, неадекватність. Він має змогу видавати свою версію на велику аудиторію. Те, що він в цьому інтерв'ю не був інтерв'юером від слова взагалі, тому що він там вставив три, три, три слова вставив, Ні про що він взагалі не знав, як куди всунутися в цю повістку, тому що той, як, як, знаєте, як, як, як задрот студент, це розказував дві години без зупину. Фух, ну все, встав, вийшов, а той навіть не встиг нічого вставити в своїх п'ять копійок. Ну, може, там ні про що було інтерв'ю насправді. Але те, що це, ці слова почують в США, і це, що це жахливо, і велика частина почне кивати, сказати, ну, ми так і думали, Байден такий-сякий, України не треба, Зеленський, як, як каже син Трампа, каже, всі бабки, які виділяє США, собі на яхту збирає, кидає, купляє яхти собі. А, а там Україна давним-давно вже програла. Як там мене там знайомі там, сенатори казали, що ну, ви ж там в Києві, як там, у вас там, у вас навколо Києва стоїть, війська там стоять, ви як там нормально себе почуваєте? Я кажу, які війська, ви що, нас там немає. Вони взагалі далекі від того. Ну, далеко, ну, звичайно, не всі, але більшість просто взагалі не розуміють, що тут відбувається.
Є таке, да. Да.
І в цій пустоті ми, на жаль, програємо.
Ну, але про це, про це інтерв'ю я хотів би...
От щоб ми, даруйте, Максим, буквально секунду. От що треба робити? От зараз справді Карлсону Зеленський давати інтерв'ю не повинен, але треба знайти рівно великого журналіста в Сполучених Штатах і дати інтерв'ю президента України про реальний стан речей. Причому саме інтерв'ю. Це може бути Олена Зеленська, це може бути сам Володимир Зеленський, але те, що має бути симетрична відповідь, це сто відсотків.
Костянтин, я поясню, чому саме Карлсона. Він найбільший в цій ніші. Чому ми дуже сильно хотіли попасти на Фокс, коли приїжджали і нас не пускали туди, тільки до, до останнього моменту. Ми дуже хотіли, нас туди не пускали взагалі. Ми не попадаємо в ту нішу. Розумієте, там настільки розділено суспільство, так як в нас було в дві тисячі четвертому, ті красавці зробили нам, розділили на, ну, на біло-синіх і, і, і помаранчевих. Так само ситуація там. І ми маємо туди врізатися постійно. Слава Богу, ми тоді до нас приїжджали з Фоксу і так далі, ті всі відомі наші їхні журналісти і власники навіть. І це дуже круто, тому що я так радів, що ми, нарешті ми почнемо доносити, проривати цю інфопростір.
А є вже офіційна відповідь Офісу президента про інтерв'ю Карлсону?
Поки що, поки що нема нічого.
А що не скажуть?
Але я, колега, якщо дозволите,
А що не скажуть?
Ну, так чи ні?
я також хотів би е, своє доповнення. Е, я розумію позицію і більшою мірою приймаю, але що, який я висновок для себе зробив з цього інтерв'ю, що, на щастя, воно е, не реалізувало весь пропагандистський потенціал, який у нього був. І, в принципі, я ж е, дивився це, ну, в твіттер-аккаунті Такера Карлсона, там було ще шістдесят шість мільйонів охоплень, але це не обов'язково про перегляди.
Ну, ну так, да, да, да.
Це те, що там стільки людей, в принципі, цей пост побачили. Тому, але ну, там однозначно кілька десятків мільйонів переглядів буде.
Звичайно.
Е, е,
Ще не треба забувати про інтерпретацію.
та, тут, та, тут, тут дуже також е, варто звернути увагу ще на е, сам е, вступне слово Такера перед інтерв'ю.
Маска і так далі, цього інтерв'ю. Всі просто почитають пост і Маска і скажуть, ну.
Е, я очікував іншого, враховуючи ще його цей бекграунд, більш такий різкий, епатажний.
А що він сказав? Тому що в мене, я, я вже, в мене було вирізано якраз вступне слово, я починав.
Ні, а я, я якраз дивився в твіттер-аккаунті, він там говорив, що, типу, я не знаю, як до цього інтерв'ю ставитись. Ем, От е, очевидно, що Путін – це людина, яка не вміє пояснювати, бо йому е, не доводиться всередині своєї країни пояснювати. Це взагалі, це мене здивувало, насправді, щиро здивувало. Тому що я думав, що скаже епохальна особистість, от ми поспілкувалися.
Так, стоп, стоп, стоп. Путін, Путін це знаєте, як сприйняв? Тому що мене і так всі люблять, навіщо мені пояснювати? В нього навіть, в, в нього навіть передвиборної камп...
Ну, я, це, я не про те, як Путін. Ні, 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 дивись, там вступне слово не, не з Путіним було.
кампанії немає. Так що. <laughs>
Вступне слово просто окремо було окремим відео вставлено.
Угу.
Це було не перед...
Ще раз кажу, інтерпретації дуже важливі.
Да. А, і по самому інтерв'ю, от насправді був той момент, пам'ятаєш, коли вони за журналіста заарештованого почали говорити.
Да, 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 в кінці, що відпустили нам.
Технологічно було б настільки потужно, якби реально Путін сказав: відпускай, забирай його, вези разом з собою.
Відпустив? Я, до речі, я думав, що це сплановано.
І це був би, і це був...
Я думав, що це сплановано, і він скаже в кінці, типу, так, я погоджуюсь.
Я був, от я коли він задав це питання, я думаю, о, от тоді я реально, у мене трошки так, ну, я занервувався. І коли він сказав, та ні, це там щось спецслужби, я такий думаю, хух. Тому що якби це трапилось, це б настільки піднесло і Карлсона, і це інтерв'ю, і його важливість.
Я погоджуюсь, да.
Тобто потенціал пропагандистський цього інтерв'ю був колосальний. Але, ну, звісно, там це вплине на якусь частину цієї е, радикально правої аудиторії в Штатах. Але, тим не менш, ми не почули ж нічого нового. Та сама, е,
Ми не почули, вони почують.
Вони почують, да.
ну,
На, нам по барабану. Ну, ми ж то слухаємо, думаємо, бляха, що ти несеш? Там, там дев'яносто відсотків брехні, просто брехні.
ну, на більш, більш широка аудиторія почує.
Ну, якщо він говорить, каже, наш, ну, наведу, наведу приклад його змістовності.
А решту він просто так хекає.
Він каже, наші а, ті, торговельний оборот з Китаєм з, на, від нашої сторони становить двісті, двісті, двісті тридцять мільярдів, а з, з китайської сторони двісті сорок мільярдів. <laughs> От він в одній фразі оцю фразу говорить, каже, ти, ти вміняємий дядько, ну як може бути в тебе один, в нього в них інший. Тобто він просто, це набір таких фраз, які він просто отрочує, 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 там просто дев'яносто відсотків такої бредятини. Ну якщо адекватна людина хоч трішки аналізуючи подивиться, вона скаже, ну та ні, це сумасшедший дід. Але ще раз кажу, більшість людей подивиться, вони скажуть, та ми таки думали, ми реально таки думали. Вони, може, вони, ще раз кажу, там вакуум. Вони, по-перше, не сильно хочуть туди, в них свої проблеми є. Але коли вони будуть дізнаватися, що ага, так от, ми нарешті почули Путіна, він ж такий страшний і так далі. Тут він розказує, що ми бідні нещасні, американські президенти його постійно обманювали. Вони не, він хотів, він хотів НАТО, його не пустили.
Всі його обманували, да?
Він постійно йшов на зустріч, його постійно від, відбривали, казали, ні, ти не будеш з нами. Він просто обманутий демократичний лідер, який дає все в цій країні, але його обманули. Він захищає населення, він єдиний в світі захищає від нацистської України, тому що Україна, як виявилося, це єдина нацистська держава в світі. Взагалі більше не існує, тільки Україна єдина нацистська держава в світі. І він захищає населення і так далі. Саме цікавіше, він, коли він розказує, що він буде захищати там російськомовних і так далі, а потім каже, а ви більше не будете ні на кого нападати, та на НАТО? Він каже, та ні, ви що? А навіщо мені це робити?
Боже збав, які до Естонії, то там
А навіщо мені це робити?
Ви знаєте, друзі,
до Латвії.
На Польщу нападати, на Литву?
я стосовно цього інтерв'ю ще додам одну таку деталь, бо я там вранці написав коментар невеличкий на Фейсбук і дописують люди, які там також дивилися, то є така думка.
Навіщо?
Євген Зінченко, це відомий український спортивний журналіст, він доволі активно слідкує за американською політикою, то він написав, ви знаєте, на мою думку, як він каже, це інтерв'ю сприйнялося не дуже однозначно, не так, щоб дуже позитивно, розумієш, це тут думка, поки що думка в противагу твоєї. Бо ще може так вийти, що створюючи оцю пропагандистську платформу, Карлсон зараз саме таке робить, він сфор...
Навпаки зіграти.
так, він зіграє до навпаки. І окремі тези, як зауважує Максим, там дійсно варті уваги того, що він був дуже здивований низькою кваліфікацією, обізнаністю Путіна. Він хотів іншого, він хотів доконаних, доведених аргументів, які переконали б американську аудиторію в тому, що дійсно так і є.
Фактаж, фактаж.
Але, ну, звісно, що американська аудиторія теж різна за своєю суттю. Хтось розуміє, хтось не розуміє, комусь воно зайде, що лише вартує сліпа любов до Трампа, да? Тому так, так,
І, тек, і тексти Трампа також звучать дуже схоже, до речі.
так, да, схоже звучать, тому я погоджуюсь, тут великий ефект. Але, як на мене, то може статися дійсно зворотній, перепрошую за тавтологію, ефект від того, що зараз зробив Карлсон. Головне, правильно його підігріти для американської аудиторії.
Це якщо ми це зробимо, тобто ми, ми повинні це, це робити. Тобто ми повинні розібрати це інтерв'ю, показати всю його суперечливість, всю його брехливість.
Звичайно, да, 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 да. Так.
А у нас пропагандистська машина, в хорошому розумінні цього слова, абсолютно не працює.
В ідеалі це має робити не ми, а зробити там сі ен ен і так далі. Тобто їхні канали, які, ну, демократичні канали.
Да, інтерпретація, це якраз про що ми говорили.
Вони це будуть робити, вони це будуть робити сто відсотків. Там вже, ну, Клінтон вже заявила, каже, що це там, там, там просто про, про, про Такера, і вона сказала, що це ще сумасшедший і так далі.
Так, вона зробила заяву. Хіларі Клінтон зробила, да.
Більшість реально там знає, хто такий Такер, там ніхто сильно там з ним не грається, і, ну, стоп, якщо Фокс вже його вигнали, всі знають, хто такий Фокс, якщо Фокс вже вигнали його за, за це, і, от, і плюс там ж не люблять втрачати бабки, а завдяки йому він втратив, ну, Фокс втратив величезні гроші.
Ну да, якщо там щось понад сімсот мільйонів доларів вони в результаті
Да, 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 да.
Так, так, п'ятсот з лишнім я читав там, да, там
влетіли. Там це...
І плюс там, да, багато брехні і так далі.
величезна цифра.
То есть, але ще раз кажу, на частину, то я ж кажу, що далеко не всі. От ти правильно кажеш, далеко не всі, але частина дійсно буде фанатично вірити в, цю, в цей маразм. Чому е, Путін, він не розказував якісь такі дуже тонкі речі?
Будуть, будуть, на жаль, да.
Він все в загальному, оце, те, що він загально говорить, загальну історію. Він хоче донести загальну історію, чому Україна не має права взагалі на існування. Тому що Україна не існує, ми її придумали, ми їй все подарували, всі землі подарували, українців взагалі немає. Є частина українців, але вони десь там, на заході України, і взагалі, ну, це...
Слухай, і ще дуже класний момент був, ну, умовно класний. Ти помітив, як він Гітлера виправдовував в інтерв'ю за напад uh-huh. на Польщу? Що він то хотів там оцей коридорчик, а Польща виявилась недоговороздатна. І він прямо наводить фактично аналогію між Гітлером і собою, і він позитивно, ну от реально, жодного негативного слова, а такий, знаєш, денаціоналізація, але він такий, Польща винудила Гітлера напасти, щоб реалізувати свої інтереси.
Це треш, це треш просто нереальний.
Я думаю, чувак, та ти ж буквально з нацистами, типа, ну, на твою думку,
Саме цікавіше? Да, да.
Ну так це пропаганда ес ер ес ер тридцять дев'ятого року.
воюєш.
Це то він, він цитує газету «Правду» тисяча дев'ятсот
Да, да.
Да, да.
тридцять дев'ятого року. Ви знаєте, панове, така психологічна замальовка. Те, що Путін вирішив, що на фронті Великої Вітчизняної воював батько Зеленського, а не дід Зеленського, означає, що Путін розглядає Зеленського як людину його покоління. Тобто, на, от Путін раптом зрозумів, що вони з Зеленським на рівних. Він же весь час думав, що він вищий, що він довший, що він авторитетніший. А тут раз, вони ще й тески, як назло. І, і, і відповідно, вони, вони тепер уже на рівних. Тобто Путін фактично, ну окей, він там з Кім Чен Іром на рівних, тепер от у нього є Україна, з якою вони тепер на рівних. Не так, як велика держава і сателіт, а тепер, і це, мені здається, дорогого коштує.
Він, він так думає.
Тобто він, Путін розуміє.
До речі, формат, формат звернення, да? Володя, Володя. Ну, Володя ж там, це, там, розумієте? Ні, ні з ким <laughs> не корелюється у вас оце звернення, що він хотів принизити його, що він десь Володі.
І ще, і ще дуже цікавий момент.
Але з іншої сторони, він його також е, легалізує, хоча він якби в цьому інтерв'ю не хотів е, сказати, що це є як там, переворот, правильно, завдяки перевороту прийшли, відповідно, і Зеленський.
Да, Україна сателіт, но не хочу никого обидеть. Ну, вроде мы Зеленский.
Да, Зеленський нелегітимно знаходиться при владі, але ми, але ми з ним вели діалог. Так стоп, ну якщо ти з ним вів діалоги, вів перемовини, все інше, тобто офіційно зустрічався, Володя, тиснув йому руки, а він в твоїх очах нелегітимний, ну, тобто ти ж хоч трішки скорелюй, ну як це може бути? Взагалі, як це можливо?
Ну ти ж в Парижі сидів з ним за одним столом.
Ну.
Да, да, ну я ж про що й говорю, він, він говорить одне, потім інше собі заперечує. Ну, я ще раз кажу, якщо хоч трішки проаналізувати, сісти, тако, ти просто тако сидиш і тако, <laughs> і, і просто по пунктам тако розписуєш, ну що ж ти мелиш? То есть, от я погоджуюсь з тим. Але ще раз кажу, оця бредятина, вона буде сприйматися великою толпою не аналізуючого населення, що в принципі нормально, тому що більшість, як ми знаємо, зазвичай не аналізує, а просто поглинає цю інформацію, тим більше американці, десь там. Поясніть мені, чому ми виділяємо туди кошти? Ага, так нам не треба виділяти, це ж взагалі їхні проблеми. А, ну окей, а так Зеленський взагалі ж нацист. Та ні, на мене там прадід загинув. Там, не, не, не. Тобто, і ця логіка, вона все одно буде відкликатися.
Андрію, а таке, слухай, запитання, от з приводу цього інтерв'ю, бо я шукаю собі відповідь на нього. Чому саме зараз?
Ну, вибори сімнадцятого березня.
А наскільки це допоможе Путіну?
Це, дивіться, у нас зараз іде процес виділення допомоги Україні.
Путіну?
Тобто він убиває одним пострілом кількох зайців. Іде процес виділення допомоги Україні в Сполучених Штатах.
Так.
На жаль, в Палаті представників і в Сенаті буде частина аудиторії цього самого Карлсона. На це, на превеликий жаль. Це вплине на голосування. Плюс у Путіна вибори, Путіну треба показати, що з ним ручкають ці самі американські журналісти. Це легітимація всередині країни. От він ці, ці речі, він зараз і балансує Путін.
Друзі, це вікно, елементарне вікно. Йому дали єдиний шанс ще раз проштовхнути свої ідеї туди.